Ну, ты знаешь, мне не нравилось, я тоже боялся полсвета. Зашло. Удобно, быстро, легко. Для жены вообще прям.
Ця конкретна фура допомога майже 5 тисяч відповідно квадратних метрів ОСБ профнастілу. У нас фактично наразі ми маємо закрити, зашити більше 3 тисяч вікон. І це лише житловий фонд, це більше 40 будинків. І далі будуть адміністративні будівлі, далі будуть заклади освіти, звичайно, лікарні на першому місці в тому числі. Тому роботи досить велика кількість, маємо оперативно провести цей ремонт.
Да, он плохо вообще нам меряет. Жесть. 8 років працював, ніхто.
У нас наразі 120 людей фактично втратили своє помешкання. Вони не хочуть виїжджати із своїх, тобто, квартир. Однак зараз будемо проводити швидке обстеження, чи зможемо ми оперативно вирішити питання з ремонтом там покрівлі декількох будинок, тому що, скажімо так, ударна хвиля була досить серйозна, і не лише вікна, не лише оконні рами, двері, прольоти, а й фактично дах досить серйозно постраждав у майже 15 житлових та багатоповерхівок. Ми не розділяємо, де там будинки міські, де там заклади обласні. Зараз ми маємо об'єднати всі зусилля для того, щоб досить швидко, оперативно провести ось цей фактично ремонт. І це не остання фактично допомога, тому що, знову ж таки, у нас більше 3000 вікон маємо оперативно зашити ось таким профлистом. А так само і з Полтавщини прийде. І це лише перший етап.